Ми, в принципі, знайомі, мабуть, з самого дитинства, того що я от проживаю на початку вулиці, а він в кінці цієї ж вулиці. Ми в одній школі навчалися і один одного знали. Він якось спішив жити. Спішив, він хотів все швидко, він хотів швидко сім'ю. Йому 20 років було. Він прийшов сюди лише на роботу, тут вже одружилися, тут вже дитинка. Це мені було 24, йому 21, в нас народився син. І він як з ювенальної превенції приходив з роботи, то багато ділився різними ситуаціями з дітками, якось так і я переймалася цим, тому що завжди шкода діток, бо вони ж ні в чому не винні, там, що вони ростуть в неблагополучній сім'ї, це ж не від них залежить, так, але це було, мабуть, для нього навіть не стільки як робота, просто робота. От як приходять на роботу, відпрацювали там з 8 до 5 і додому, ні. Він переживав кожну родину, кожну ситуацію, якось все пропускав через себе.
Він завжди показував відео, фото свого сина, він завжди ним дуже пишався, дружини, він дуже був такий сімейний.
Надо почути сюди, а потім чекати.
Це для чого так робити?
Щоб папа швидше приїхав.
Це якщо скучаєш, то так треба робити?
Так.
Так?
І це, я думаю, це заради чого він і пішов воювати. Перший раз ми з ним пішли в 2022 році у зведеному загоні ГУНП Вінницької області, пішли в Харківську область на деокупацію, і там я з ним познайомився.
Спочатку ми поїхали в місто Ліпси Харківської області на кордоні з Білгородом. Пробули там 100 днів,
І він як з ювенальної превенції, він погодився теж туди поїхати. По-моєму, це було на 3 місяці, працювати з дітками на деокупованих територіях. Ми ніколи так надовго не розлучалися. Це максимум десь якесь відрядження було, там 2-3 дні, і те мені вже казали, що це не 3 дні, а 3 місяці.
після чого повернулися в підрозділ І в цей момент створили штурмову бригаду «Лють».
І він один з перших пішов в Лють. Це ж сама ця причина. Це сім'я, дружина, дитина, батьки.
Пам'ятаю, мама його розказувала, так не хотіла, щоб він був поліцейським, хотіла, щоб він був чи якимось лікарем. Сам поїхав в Одесу подавати документи, сам. І все, і вступив.
Він якби завжди підтримав і прикривав. Це був наш перший штурм, де Борис проявив ініціативу і прикрив нас усіх, якби завдавши влучного пострілу по ворожій техніці і попавши, підбивши її. І це визвало паніку у противника.
Я як гранатометчик взводу прийняв рішення про термінове заряджання боєприпаса. Десант встиг висадитись, після чого я зробив пряме прицілення, постріл в техніку. Вона зазнала механічних пошкоджень, ще від'їхала назад на деяку дистанцію і стала.
І він такий був, прямо він дзвонив, я бачу, втомлений, страшно втомлений і виснажений, але в нього було стільки емоцій. Мені тоді здавалося, що він настільки загорівся отим, що в нього от вийшло.
Він був невеличкого зросту, але він був з величезним серцем, з гарною харизмою. Він був гарний друг, товариш, я ж кажу, і справжній побратим. Він вмів відпочивати, він вмів бути компанійським. Так само він любив бути наодинці, так, колись думати на своє. Тобто він жив наповну, ось так можна сказати. Він не спішив, а він брав від життя все, що життя йому давало, щоб максимально, як то кажуть, отримати цього насолоду.
У нього хобі таке, я не знаю, він дуже любив риболовлю. Це, як мама моя каже, дуже любив, дуже вважав себе рибаком, ніколи нічого не ловив, но дуже сильно любив риболовлю. Він каже, я тут відпочиваю, я сижу і нехай воно не клює, і ну, от мені тут добре. Ти, каже, поруч і все добре. А потім мріяв дуже, що підросте син, я йому куплю саму кращу вудку, і ми будемо разом ходити на рибалку. А ти будеш відпочивати, каже, від нас. <laughs>
Життя між штурмами, ти намагаєшся його прожити, ну, теж максимально, не думаючи про війну, не думаючи ні про що. І ми знаходились, наш тимчасовий пункт дислокації, і там були ставки. І коли була можливість, ось так можна сказати, намагався ходити там і рибалити, ловити рибу. Радів кожному дню, кожній хвилині, кожній ситуації.
Дзвонить знову ж ця спонтанність його така. У мене є можливість приїхати на кілька годин. Це було після полігону, і я кажу, Борь, ну сенсу 2-3 години, ти зараз змучений, дорога не близька, 5 плюс-мінус 5-6 годин їхати тільки сюди.
З Одеси і на 2-3 години, може це буде година, може дві, може півгодини, каже, ну я хоч вас побачу. Я його відговорила, кажу, краще відпочинь, просто ляж, відпочинь, прийми душ. От коли він мені це позвонив на годину, на дві, я його відмовила, це ми вже так і більше не побачились. І за це я теж дуже сильно шкодую. Бо думаю, ця година, навіть півгодини, там, я не знаю, хвилина, ну, якось мені хотілося, що думаю, краще відпочинь, ну, важко, я розумію все. А він все одно, він хотів хоч на годину, але приїхати побачити. 25-го, ще в день ми так, ні про що там, як ти, як я, і все. Потім вже після обіду він каже, ми вже починаємо підготовку, ввечері будемо виходити. І вже ввечері, десь близько 16-17 години вечора, він вже відписався голосовим, що ми збираємося, ми будемо виходити. Все, дуже постійно мене просив, цілуй малюка нашого.
Все, Заюнько, йду, люблю вас, цілую. Малого по цьому.
Дуже очень сильно любив.
Я вас, синочок, сильно з мамою люблю, сильно-сильно.
З 26 на 27 я не спала, я чекала, бо він сказав, що вранці відпишеться або під ранок відпишеться, не відписався, і все якось не всередині вже було відчуття, що недобре. І чогось навіть таке було відчуття, що не саме не поранений, а саме, що його вже немає.
Десь за кілька днів до штурму, десь, можливо, за днів 5, ми вже дізналися, коли ми точно, десь за тиждень, коли ми точно дата, коли ми маємо вийти. Тоді наша група розділилася на дві частини, відкриваються двері і машина розвертається так, щоб у нас спішити десант і виїхати. Відкрилися двері і було видно таке, як зоряні війни. Стріляють трасера, десь горить техніка, десь постійні вибухи. Ну, це самий пік. І ти розумієш, що ти маєш йти туди в саму середину. Ми мали йти в штурм і переходити з вулиці на вулицю у селі Кліщіївка, Бахмутський район. В цьому була і тяжкість ситуації, в тому, що там було 100 метрів садку відкритої місцевості. І нам потрібно було перейти через цей садок. І ми рухалися в цій зоні, де багато дерев. Боря стояв на відтяжці і тримав оборону, прикриваючи нас з гранатомету. А ми, штурмова група, рухалася вперед для того, щоб зайняти позицію. Це був перший будинок при переході з вулиці на вулицю, який ми мали зачистити та закріпитися.
І ми підійшли до забору через паркан, там вже бігали наші вороги. Ми почали закидувати їх гранатами, потім прийшов наказ відійти, бо мала працювати артилерія, щоб нас не задіти. Ми відійшли, але ворог перехопив ініціативу, кинув нас газ, газ почав розсіюватися, і ми почали відкочуватися назад. Ми відходили, відходили і вже війшли до точки старту, звідки ми починали сам штурм. І хлопці кажуть, що Бориса з нами немає. Я кажу, як немає? Він там, можливо, 300, можливо, 200. Вже не можна було піти вперед до нього, тому що мені десь до нього лишалося метрів 20, щоб піти вперед, тому що ми відкотились назад. Але там вже вороги пішли, як то кажуть, в контрнаступ. І був дуже щільний вогонь противника. Я десь в цей період витратив 12 магазинів свого БК, і мені вже споряджали нові магазини. Той, хто йшов ззаді мене і підкидував мені, тому що була дуже велика щільність вогню. Ми відкотилися, я зразу передав на рацію, підняли дрон подивитися, якщо він рухався, кажу, тоді він 300 і треба буде прориватися, його забирати. Але оператор дрону сказав, що він не ворушиться, і як він зробив постріл, він в тій позиції так і залишився. Потім на протязі 5 днів там відбувалося в тому участку бої запеклі. І коли наші просунулися вперед, ми тоді пішли і дістали тіло Бориса. І воно як стояло, так і 5 днів він знаходився в тій самій позиції.
Я почала писати вже хлопцям, мені ніхто не відписував. О 10-й годині ранку вже набрав мене на телефон Євген, цей командир, і вже так повідомив, що Бориса вже немає.
Кожен наш товариш і кожен побратим, яких з нами вже зараз нема, вони завжди лишаються з нами.
Борис Дідур навчався в нашій школі, і я мала честь його навчати і викладати в нього історію і основи правознавства. Учень, якого ми будемо пам'ятати як ділового, комунікабельного, веселого. Він був душою компанії любої. Від нашої школи низький уклін його батькам, які його виховали. Звичайно, сьогодні в школі навчається його син, якого ми кожен день бачимо. Він прибігає до мене в кабінет, бо він мене сприймає, як йому розказали, що я вчила його батька. На сьогоднішній день наші діти виходять на лінійку, покладають квіти, кажуть, що людина живе до тих пір, поки про нього пам'ятають. А ми будемо пам'ятати, бо завдяки таким, як Борис Дідур, сьогодні ми можемо навчатися і просто жити.
Всі ми маємо розуміти, що Борис віддав життя за незалежність нашої країни, і ми маємо його пам'ятати постійно і підтримувати рідних та близьких.
Тоді ще хлопці, як привезли Речі Бориса особисті, які залишилися. Командир мені каже, там зайдеш, каже, в Бориса на телефоні, в нотатках, яке повідомлення він просив, ще каже, як ми перед виходом, якщо, каже, я не повернуся, або зі мною щось станеться, каже, надішлете це повідомлення Юлі мені. Написав: рідненька моя, якщо ти читаєш це повідомлення, значить мене вже немає.
Ми сьогодні йдемо в бій, туди, де ще ніхто не міг прорватись. Ми поїхали в саме пекло. Перед нами хлопці навіть не доїхали до місця призначення. Багато 200 і 300. Я не хотів тебе засмучувати. Я тебе і нашого ангелочка Кирюшу дуже сильно любив і досі люблю. Ви саме найкраще, що було у моєму житті. Жаль, що так доля розпорядилась.
З любов'ю, ваш Боря.